Кохання – це мріяти разом, робити сюрпризи, багато сміятися, сумного обняти, бути чесним, нагодувати голодного. Якщо плакати, то тільки від щастя. Радіти та цінувати кожен спільний день. Бути добрим, не сваритися, дарувати обійми та поцілунки. Кохання – це наша родина Kushnir.
Щастя вам, гармонії та ще багато прекрасних років поруч один із одним.